Дорогий солдате, я, моя родина та мій клас молимо за вас та вболіваємо. Ми хочемо, щоб ви поверталися живими та неушкодженими. Ми вже багато раз писали вам листи та малювали малюнки. Ми дуже хочемо, щоб вони дійшли до вас і щоб ви прочитали і зрозуміли, як ми хочемо, щоб ви поверталися. Я бажаю вам здоров'я та сили духу. Дякую вам за мирне небо над нашими головами.
Дорогі хлопці, захисники наші, чоловіки, ми вам дуже вдячні за те, що ви зараз з нами захищаєте нашу державу. Якщо ви думаєте, що ми про вас забули, це неправда. Ми кожного дня молимося, переживаємо за вас, нас болить серце за те, що гибнуть наші люди. Нам надзвичайно прикро за, за те, що в цей час ми переживаємо ті події, які наші діди і прадіди переживали раніше. Думками ми з вами і молимося за вашу перемогу.